Привіт-привіт, мої дорогі, з вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні ми в прямому ефірі, як завжди, проведемо розпаковочку ось такої посилочки, яку ми тільки що принесли з нової пошти. Зараз в нас в Лівесті, в моїй компанії, дуже мега великі розпродажі, тому ще до неділі є час. Приєднуйтеся до тих розпродаж, не знаю, як буде вже в восьмому каталозі, але в цьому сьомому каталозі просто мега ціни, все настільки вигідно замовляти, я просто вражена. Зараз я вам покажу один товар, який я дуже хотіла собі замовити, і я його замовила, уявіть собі, зі знижкою 70%. Це мега класно. Зараз такі прям дуже крутезні ціни, і тому рекомендую, поспішайте, щоб купити крутезні товари з каталогу по супервигідним цінам. Це моя накладна. І тут дивіться, я вам скажу, я купила, не знаю, чи буде вам видно, по цінах каталогу, мабуть, видно чи не видно ось тут. Так, отут. Моя накладна. По цінах каталогу ось тут 5612 гривень. Видно вам, так? Я купила собі товар по цінах каталогу на 5612 гривень і заплатила 2201 гривню 18 копійок. Видно вам, так? Привіт-привіт. Ось така вигода, ось така економія. Тому, уявіть собі, це більше, ніж 50% знижки. Тобто це 60% знижки на всі товари. Тому рекомендую, привіт-привіт, приєднатися зараз до мене в команду, піти до мене в шапку в профілі. В шапці профілю у мене є закріплений дисконт БОТ. Заходите в дисконт БОТ і там ви отримаєте всю інформацію, як зробити замовлення, які акції зараз діють, що діють, як зекономити гроші. Тому починаємо з подарунку. Привіт, Лілічка. Не пропустіть до неділі мега круті ціни. От дивіться, ось цей парфум в каталозі, так, можливо, зараз скоренько вам знайду, щоб ви розуміли, наскільки вигідно, настільки круто. Ось цей парфум, а я його купила за 129 гривень. Це просто мега розпродажа в нас в інтернет-магазині. Ось такий парфум, уявляєте, він 500 гривень коштує, 499 гривень. А я його купила за 129 гривень. Ось цей парфум, і ви ще можете вибрати парфуми, які є в нашому інтернет-магазині, тому швиденько або пишіть мені, або телефонуйте мені, і ми разом з вами зробимо таке мега круте замовлення по суперзнижках. Це такий, фактично, такий подарунок від компанії. Це з останньої сторінки наші роликові дезодоранти, вони теж в мега класну ціну. Тобто, якщо ви придбаєте два товари з каталогу, привіт-привіт, то вам ось цей роликовий дезодорант по цінах каталогу буде 59 гривень. Відповідно, ще ваша знижка, якщо ви прийдете в мій дисконт БОТ і оформите собі дисконт. Ось такий привіт-привіт. Ось такий класний роликовий дезодорант. Зараз літо, вони дуже потрібні всім, тому рекомендую скористати такої акції з останньої сторіночки. Я вже брала одне замовлення для себе, це я сформувала ще одне замовлення також, тому, можливо, ще сформую ще одне. Ось це такий набір, дуже класний для термозахист, для волосся. Це новиночка наступного каталогу. Зараз на нього діє знижка 50%. Тобто ви його можете замовити зі знижкою 50%. Такий прям новиночка. На всі новиночки, які ще залишилися, в нас 50% знижки. Хочу попробувати. Боже, який аромат класний, просто неймовірно крутезний аромат. Я собі уявляю, <laughs> вже багато показували тест, наскільки він гарно захищає волосинки від того, коли, наприклад, ми миємо волосся і користуємося потім феном чи плойками, чи випрямлювачами волосся, наскільки він круто захищає, тобто волосина стає, привіт, Надінька, здорова, тому рекомендую, поки він по мінус 50%, звернутися до мене, але краще заходьте в дисконт бот, там все вам детально роз'яснено. Неймовірний аромат, просто хочеться ним користуватися. Знаєте, коли є якісний товар, хочеться ним користуватися, але коли якісний товар ще й має просто мега крутий аромат, це ціни йому нема, тому пам'ятайте, що зараз ось на таку новиночку, яка буде в наступному каталозі, мінус 50% знижка. Так, ставлю сюди. Так, взяла собі ось такі десертики для тіла. Дуже вони смачні і апетитні. Це не йогурти, <laughs> це не морозиво. Це є йогурт для тіла, тобто такий зволожувач для тіла. Він має в собі пантенол, він має в собі дуже багато олійок. Так. О, в мене перший раз брак в житті. Я завжди так говорю, в мене нема браку, в мене нема браку. Ну, я, звичайно, повертати не буду, але в мене <laughs> півтора.
<laughs> Знаєте, коли до мене звертаються там в структурі, щось там не додали, щось там в когось щось там сталося. Ну, в мене в житті, ну, якось так, знаєте, от якось так людина по житті, ну, я просто позитивна по житті, ніколи не хочу притягувати до себе всякі негативні моменти. Ну, на жаль, тріснула мені кришечка, і цього не було видно. Мабуть, це було на складі, вони коли пакували, теж не побачили. Ну і до мене все ж таки прийшов бракований товар. Я його не буду повертати, тобто він цілий, нічого з ним не сталося, просто кришечка, я для себе його беру, тобто апетитно пахне. Якби це я було, ну, клієнтові, то я би ще, можливо, писала претензію або все ж таки залишила би собі, тому що я не бачу, щоб тут якісь осколки пішли в йогурт оцей, але аромат неймовірний. Тобто я та перший раз, <laughs> так, моя дорога Лівеста, я отримала брак, тепер я можу спокійно говорити своїй команді, що в мене теж буває брак. А то всі мені говорять, що там, ну, пам'ятайте про те, що ну, не може бути виробництво без браку, тому що будь-яке підприємство, яке працює, завжди є або щось тріснуло, або щось приїхало неякісно. Ну, тут не було видно, може, це було точно на складі. Тобто це нормально і нормально писати претензії на те, ну, наприклад, я зараз напишу, що була тріснута кришечка, але скажу, що обміняти і гроші повертати не хочу, тому що для мене це нормально. Ну, якби, я можу ним користуватися, ну, тобто воно мені, ну, якби, якість, те, що всередині, я не кришечкою, баночкою буду користуватися, а тим, що всередині, воно не пошкоджене, все гаразд. Тому так, але ви пам'ятаєте, претензію треба писати, навіть коли ви не повертаєте товар, як це привіт, привіт, Вікусічка, привіт, привіт, Марічка, то все одно треба написати, ну, наприклад, от я зараз сяду, тому що в мене одна претензія є моєї консультантки, вона сьогодні отримала товар, там не до вкладення, і компанія просто по вазі перевірить і все, і буде все гаразд. І вона просто їй в наступну вложить це, що не до вкладення було. Все гарно вирішується, тут ніяких проблем немає. І от якби я теж могла би сказати брак, але це прийшлося, що би мені робити? Брати оцей товар, нести на Укрпошту, відправляти на компанію, казати, що писати, щоб компанія мені вложила в наступну посилку, в наступній посилці не забути, вказати, що в мене там по браку є товар, щоб вложила в мою посилку цей товар. Ну, одним словом, дуже багато всіх моментів таких. Ну, для мене ціна 100 гривень, ну, не розходиться, стільки дій. Я краще зателефоную двом-трьом людям за цей час потрачений, і щоб вони приєдналися до мене в команду і почали разом зі мною заробляти. Тобто треба завжди виставляти пріоритети. Якщо ви правильно виставите пріоритети, у вас буде правильний рух вашого бізнесу. Ось така в мене, ну, якби я не засмучена, але мені прикольно. Перший раз оце <laughs> Все ж таки є. Оцей добре. Бачите, я якраз почала розпаковувати саме те, що цей добре, так якось сталося, тріснуло, коли воно приїхало, ось такий, бачите, цей нормальний. Ну, так кришечка щось надавилося, трісло, це все нормально, таке буває. Якщо комусь некомфортно, пишете претензію, повертаєте, і от такі дії зробите, і все гаразд. Так, переходимо до наступних новиночок. Це теж мінус 50%. Зараз буде моря, зараз будуть озера, басейни, якщо буде погода, бо в нас у Львові дуже-дуже дощ і постійний дощ. Надіюся, що вона нормалізується і вже можна буде сходити хоча б десь в басейн поплавати. Це ось такий сонцезахист 50 SPF. Фірма Бебак, завод Бебак, він вже дуже давно на ринку. Його сертифікати дуже високої якості. Ось цей водовідштовхуючий, тобто він не буде вам зніматися водою. Цей точно не пам'ятаю. 50% сонця, і треба дивитися. Якщо комусь цікаво, я можу вам детально скинути опис цих товарів. Ось такі кремчики, це новиночка наступного каталогу. Якщо ви хочете замовити зі знижкою їх мінус 50%, і ось цей термозахист, там вже розібрали. Спрейчик розібрали, на жаль, новинки вже нема, тому чекаємо машину, вона буде десь на четвертий день дії вже наступного каталогу, тобто в четвер. Той, що буде. Ось такі новиночки, там той розібрали, бо я хотіла теж пшикалку собі, але дитячу пшикалку розібрала, то я взяла ось ці два від заводу Бебак. Дуже люблю Бебак, оскільки якість дійсності дуже висока. Люблю мигдальне молочко, люблю трояндову водичку від них, тобто це все на високому рівні. Це зі знижкою мінус 50%. Це товари, це вітамінчики для чоловіків, також є ще для жінок. 4 таблеточки для покращення лібідо. Ось такі 4 таблеточки. Там я вам в попередньому сторіс говорила, які входять туди в складники, там цинк є, що саме дуже важливо для чоловіків, цинк пропивати. У нас в наступному каталозі взагалі вже повністю комплекс йде для чоловіків і жінок. Дуже чекаю на ці наші вітаміни БАДи, тому що здоров'я треба берегти постійно, на постійній основі, оскільки ці БАДи, які в нас війдуть в наступний каталог, вже можна приймати з 11 років, тому вони просто мега на високій висоті. І ось ця добавочка мені теж вийшла по дуже заниженій ціні, здається, за 150 гривень. І здається, оце у нас акція за кожні 5 бонус балів, тобто за кожні 175 гривень можна взяти товар зі знижкою мінус 80%. І ось цей товар взяла за мінус 80% і бальзам для суглобів теж взяла з 80%. Це на основі акулячого хряща і рутину.
Глютазамін рутин. Тобто він якби наповняє оцю речовину, яка потрібна саме суглобам, тому що з певним віком вони стираються і привіт, привіт, Аліночка, і вони вже не мають от такої ніби якби всередині змазочки, то обов'язково треба допомагати своїм суглобам мати таке зволоження. Замовила ось такий засіб, теж по заниженій ціні, теж по мінус 80%, оскільки діє на кожних 5 бонус балів така акція, тому рекомендую скористати. Так, у нас гелі для душу вдома закінчилися, я собі взяла гель папая. Так, і все, так, і все. Забула, що я ще собі брала, а це набір цілий, що я лишила вам на цей. Тут такий гель папая для душу, там є 4, ні, вже 2 залишилося, папая і персик. Залишився з цієї ароматної такої парфумованої серії і 4 мила для рук рідких. Тобто, ну, такий, він дуже густий, його надовго хватає, такий, і аромат такий дійсності парфумований, фруктами пахне, тому дуже його люблю. В нас був кавун, зараз вже його немає. Зараз взяла папая, тому що мала вже папая мило для рук. Це теж такий, це акційний товар, це вже, чи то, а ні, це все ж таки з тої серії з мінус 80% за кожних 5 балів. З каталогу ви берете товар по мінус 80%. Оцей гель для гоління я для свого чоловіка взяла теж зі знижкою, він мені вийшов теж дуже таку приємну ціну, дуже приємну ціну. Зараз я гляну, якщо знайду. Так, Елеганс, гель для гоління 89 гривень. Ось така акція, ну просто дуже класна, тому якщо ви поспішите до неділі, ви теж можете скористатися зі знижок таких дуже крутезних. І, відповідно, гель для душу, кажу, для душу, плин для посуди з алоє, з гліцерином, з свіжим яблучком. Тобто воно, я ще з яблучком не мала, мала з лимончиком, мала з лимоном мала кілька разів і ще з чимось було. З яблуком не мала, ось такий, знаю, що його більш-менш надовго хватає, 500 мл. І що скажу, що він натуральний. Тобто він не настільки синтетичний, що просто багато пінитися, але він захистить ваші ручки від пересихання, ну якби, і більш-менш, ну якби, тобто це не фері, що до скрипу, але там хімія і вам буде здоров'я вашого кишечника псувати. Це натуральний засіб, який не буде так до скрипу відтирати посуду, а зато він справляється з тим, щоб посуда була чистенька, і він те, що і він екологічно чистий, натуральний. Так, все, що можу сказати про наш гель Плин для посуду. І ось це, що я просто, дівчата, мега-мега шаленію, коли наш генеральний директор, наша засновниця Світлана сказала, що в нас буде такий просто крутезний набір. Я прибалділа. Це все, бачите, нема, заберу. Забираю. І ось такий набір для волосся я собі хотіла придбати, тому що волосся це для мене, ну, все, знаєте. Парфуми, волосся, я люблю догляд, тому дуже круто. І я собі купила цей набір, і я вже в сторіс говорила, що я його купила за мега вигідною ціною. Він в каталозі коштує 2500 гривень. Зараз я вам знайду його. Так, це ще цей каталог. З понеділка наступний. У нас дуже великий каталог. От. Оцей набір для волосся, для така салонна процедура. 2500 гривень він коштує в каталозі. Я його купила зі знижкою мінус 70% за 749 гривень. Тобто 1750 гривень це є моя економія. Ну, якщо я б продавала його, то я б заробила на цьому наборі 1750 гривень. І просто хочу розказати, що це, каже, нехай посмакує ваше волосся, тому що там, де справжні чорні ікринки, терапія Зенит та домашній салон класу люкс. В останні роки чорна ікра набула шаленої популярності в косметології. Так, це якби делікатес б'юті-індустрії. В чому успіх, власне, цієї чорної ікри в б'юті-індустрії саме для волосся? Чорна ікра містить велику кількість білка, амінокислот, вітамін та мінералів, користь яких для порядок, користь для волосечка безцінна. Вона є найкращою для інтенсивного відновлення пошкодженого тьмяного волосся, піклується про шкіру голови, що саме головне, тому що волосечко росте в нас від кореня, то це дуже важливо, про шкіру голови, швидко покращує структуру кожної волосини, тобто діє на кожну волосину, пом'якшує, відновлює дійсно приголомшений блиск. Тут входить відновлюючий крем для волосся з кератином 500 мл, гелевий еліксир для волосся з чорною ікрою 10 баночок по 8 мл і маска для мисочка для змішування одна штучка і ложка для розмішування одна штучка. Зараз я її розпакую і покажу ось цей набір. Просто, просто, просто. Я його так хотіла, в минулому каталозі я його не купила. Я подумала, думаю, 2500, ну, як би сказати, нормально. <laughs> Думаю, почекаю ще трошки.
А тут вже така акція, я думаю, ну я не можу просто, як це не скористатись такої акції просто, це як на халяву отримати, це просто як подарунок отримати, тому що деколи за доставку, коли ти оформляєш доставку, ти як, ну, щось в інтернеті замовляєш, то доставка тобі коштує 200 гривень. От. І тут такий набір, дивіться, яка класна коробка, яке опакування. Зразу видно, що це преміум клас, догляд за волосся просто. Вам видно? Дивіться, яка краса. Просто краса. Ось такий набір. Крутезний. Так, баночка трошки випала там. Дивимося з вами. Оце та тарілочка для розмішування. Така фірмова, класна. Така. Це салонна процедура, тобто це салони замовляють, щоб клієнтам робити. Ми маємо таку крутишку, це з кератином масочка, яку кидаємо ложечку в тарілочку ось цю. Така класна, бачите? В тарілочку і додаємо одну баночку ікри. Ікринки. Вам видно ікринки? Щось камера не фокусує. Так, вам видно, бачите, ікринки. Класно. Ви їх роздавлюєте разом, це 8 мл така ця. Роздавлюєте, наносите на волосечко і тримаєте. Там, не пам'ятаю скільки, можна, здається, ніч. Моя Ельвіра показувала. І така ложечка, зараз покажу. Така смачна ложечка. Буде моє волосся гамцяти. Круто. Я накормлю своє волосся. Дуже люблю гарне довге волосся. Все життя мріяла про довге волосся і могла відростити його тільки завдяки ось таким професійним засобам, які я почала користуватися в компанії. Тут все розписано, бачите, інструкція, і тут навіть показано, як швидко росте волосся завдяки, так чи ні? А ні, це як використовувати засіб, скільки давати ложечок. Одну для короткого, одну для такого, я думала, швидкість росту. Ні, це то для трошечки такого під каре дві ложечки даєте, для такої до плечей ви даєте 3 ложечки, а для довгого, як моє, 4 ложечки. 50 мл. Змішуємо і одну баночку ікри. Це все розносимо по волосечку і цілу нічку, пам'ятаю, моя Ельвіра тримала на волосі. Думаю, мені цієї маски набагато довше вистачить, ніж ось цих ікринок, а може ні, 3 ложки і ось це, ну можливо.
Ось такий прикольний, як би кажеться, догляд. Дивіться, якщо б ви в салоні таку процедуру робили один раз, ви б точно за одну процедуру заплатили би 1500 гривень. Ну, якщо вам цікаво, ви можете подзвонити в будь-який салон і спитатися, така процедура для волосся, скільки би коштувала. Тому це за одну процедуру в салоні, а це ви можете по повній ціні придбати за 2500 гривень. Якщо ви скористаєтеся з цієї акції, яка діє для діючих консультантів вже в цьому каталогу до кінця, то ось такий набір у вас буде за 749 гривень. Тому дуже вигідно, я фактично все взяла в цій накладній, все в цій посилці в мене було зі знижкою мінус 70, 50, 80%. Тобто фактично по цінах каталогу зі знижкою консультанта майже нічого не взяла, все пішло по акції. От така крута 749,70. Так. Ось така крута ціна, ось такі круті ціни. Тому якщо ви хочете теж так економити, як я, або заробляти разом зі мною, ви можете заробляти, продаючи товари, а також можете, як я, більше акцентувати увагу на бізнес і будувати мережу магазинів з людей. Приєднуйтесь до мене. В мене в команді розроблена система ARC Livesta. Ця система – це автоматизована система, яка приводить людей вже в вашу команду. Тобто ви все, що вам треба, це налаштувати трафік на систему, автоматизовану систему наш чат-бот. І чат-бот буде утепляти цих людей до вас, і вони в кінцевому результаті приймають рішення приєднатися до вас в команду, і ви отримаєте гарячих кандидатів. Тобто вам не треба вже витрачати час на пояснення, що треба робити, як треба робити, скільки замовляти, як замовляти. Це все за вас робить наша автоматизована система. Вам тільки треба тій людині, яка вже пройде реєстрація по ARC-системі, просто зателефонувати і сказати, що ви є інформаційним спонсором і що людина може до вас звертатися, і ви можете їй більш детальніше підказати всі наступні там моменти, але вона залишається в нашій системі, і система далі починає працювати з цією людиною, розповідати про навчання, які відбуваються в нашій структурі, про різні вебінари, про різні курси. Тобто все вже людина в цій системі залишаючись, вона вже все знає. Тобто вам не потрібно вже докладати так дуже багато людей. Все, що вам потрібно, це знаходити людей, які би знову потрапили в вашу воронку, в вашу систему і прийшли до вас в команду. Ось такий крутий інструмент є в моїй команді, тому приєднуйтеся до мене, реєструйтеся в мою команду, будемо разом будувати бізнес на пасиві. А наразі це була вся моя розпаковочка. Цілую, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Всім пока-пока!